Всім привіт, дорогі друзі! Луганська Зоря розпочне свої виступи в Єврокубках в плей-офф Ліги Європи, де нам потрапила від Дніпра один Славія Прага. І команді Лалатовича прийдеться проходити цю, цей колектив для того, щоб потрапляти в груповий етап Ліги Європи. Якщо вилетить, то буде груповий етап Ліги Конференцій. Тому тут безпрограшна ситуація для Зорі, мені здається, але в будь-якому випадку в цьому відео ви дізнаєтесь, де можна подивитись матч. Також подивимося, ну, предматчеві розклади, прогноз дам на цей матч, звісно, тому що ми вже розбирали, в принципі, Славі, але коротко подивимося на Зорю. Це перше відео єврокубкове саме по Зорі. Я думаю, буде цікаво порівняти Зорю на фоні Славії Праги і прийдемо до якогось висновку, які в нас взагалі шанси. Тому пишіть, чи вірите ви в Зорю взагалі проти Славії після Дніпра один, тим більше в нас є з чим порівнювати в коментарях свої думки на рахунок цього матчу, прогнози, ну і також перед початком поставте лайк, це обов'язково, і підпишіться на канал, щоб не пропускати і прямі трансляції, і вихід відео. До речі, вийшло ще два відео по матчу Дніпра один і по матчу Київського Динамо проти Бешикташа, можете їх теж переглянути. У четвер, друзі, двадцять четвертого серпня, перша гра раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти Славії відбудеться у Празі. Ми будемо грати на виїзді на Еден Арені, де Дніпро один уже програвав з неприємним рахунком. Сам початок матчу буде о двадцятій нуль нуль за київським часом. Подивитися можна буде в прямому ефірі в Ютубі, буде безкоштовна трансляція. Також Уніан можете переглянути, якщо у вас є доступний цей телеканал. Ну і, звісно, на нашому Ютуб-каналі перед матчем і Динамо, і Зорі, тому що ці два матчі будуть в один час іти о двадцятій нуль нуль. Зроблю пряму трансляцію на цьому каналі, на нашому. Перед матчами, там ми будемо оглядати склади наших команд, ну і вже передматчеві прогнози робити разом з вами, тому всіх запрошую о дев'ятнадцятій нуль нуль в четвер на пряму трансляцію. Останні результати Славії після матчу з Дніпром один. Ось дивіться, один матч вони тільки зіграли в чемпіонаті двадцятого нуль восьмого. Обіграли свого суперника з рахунком один нуль. І як ви бачите, в цьому сезоні Славія в офіційних матчах жодного разу не програвала. І тим більше зіграла тільки один раз в нічию з Дніпром один. Це дуже добре, що Дніпро один стала першою командою, яка зупинила оцю переможну ходу саме Славії. А в Зорі ситуація була гірша на старті, зараз вона трохи краще. Виграли в Ворскли, ну і зіграли в нічию з Олександрією. Невиразна нічия, я думаю, всі бачили матчу. Очних зустрічей між Славією і Зорею до цього не було. Ну а тепер заглянемо на трансфермаркт, подивимось, що тут коїться у Луганської Зорі. В цьому сезоні вперше сюди заходимо і дивимося, що середній вік Зорі зараз двадцять три і чотири, доволі молода команда.
Всього-навсього три легіонера в нашому колективі і сімнадцять, рівно сімнадцять мільйонів євро коштує вся загалом Луганська Зоря. Ну і найдорожчий гравець це Назарій Русин, якого доля поки що невідома, хоча він поїхав е, на матч проти Славії, але зараз чутки ходять про Сандерленд, чутки ходять про Шахтар, що він хоче перехопити в Сандерленда Русина, і за цього трансфер е, трошки за, затормозився. Ну і також говорять про те, що деякі клуби із бельгійського чемпіонату теж цікавляться Русинем, тому там ідуть перемовини. Ну, надіємося, що він буде грати, все-таки хочеться його побачити в цьому матчі. Батагов теж коштує два мільйони, так само, як і Русин. Два хороші активи зараз у Зорі є. Ну і не буде грати Данченко і Будко. Вони не поїхали з командою, тому от найдорожчі футболісти, але Русин під питанням, да, там трансфер в будь-який момент може статися. Мацапура травма, один і два ляма стоїть, коштує, і Данченко не буде грати. Тобто, як ви бачите, із п'яти футболістів, які коштують по більше мільйона, зіграють, ну, максимум два. Ну, можливо, три, якщо Русин зіграв, Батагов і Сапутін, голкіпер. Ну і інші футболісти тут Кирюханцев, Чурко, Мишньов, там менше мільйона коштують, але теж доволі якісні гравці, ми всіх їх знаємо. І трансфери, ось ви бачите, Гереро викупили за п'ятсот тисяч, як говорить Трансфермаркт. Писали Жордана, Вікентія Волошина з Динамо взяли, Владислав Бугай, Антона Боля взяли в Динамо, центрального захисника, який би зараз не завадив Динамо самому, але то вже їхні проблеми. В будь-якому випадку, ось така команда Ненада Лалатовича. сімнадцять мільйонів запам'ятали, переходимо до Славії. сорок три сорок п'ять. Ну тут нічого не змінилося з попереднім оглядом, коли ми розглядали саме в протистоянні проти Дніпра один. Тут в Чехів теж особливо змін ніяких немає, але ось новини по темі, що Ласк взяв в оренду Максима Таловєрова. Ну, Таловєров і так до цього не грав, і ні з Дніпром один, ні в чемпіонаті не виходив, тому це не дивна історія. Ну, ми бачимо, що тут більш сильна команда, більш дороговартісна команда. Ну і, звісно, нам очікувати потрібно проблем. Тут команда фактично середній вік двадцять шість років, більш досвідчена, і легіонерів тут теж більше, їх тринадцять, фактично сорок чотири відсотки із всього колективу. Тому, звісно, ми розуміємо, що буде дуже складно. Ну а тепер котирування букмекерів. На Фавбет коефіцієнт на перемогу в першому матчі Славі один двадцять п'ять, на Зорю чотирнадцять. Нічия шість чотири, самі розумієте взагалі статус-кво. І на прохід Славії дають один нуль вісім, друзі. На жаль, ми прям повні андердоги. На нас сім і дев'ять дають на прохід. Подвійний шанс Зорі в першому матчі чотири сорок п'ять, тотал більше два і п'ять в матчі дають за один п'ятдесят один, тобто вірять в розгром нашої команди. Так само на гол мені цікаво. Ну, на гол Славі окей, один нуль один, на гол Зорі один дев'яносто два, друзі, на гол Зорі зараз дають, на обидві заб'ють два нуль п'ять і на те, що Зоря заб'є два м'ячі в цьому матчі шість чотири.
Фантастичні коефіцієнти. Якщо ви вірите в Зорю, друзі, посилання в описі закріплено у коментарі, можете зайти і отримати ще й бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит, і можете зробити прогноз на цей матч, на якусь сенсацію, припустимо, перемога Зорі за чотирнадцять непогано виглядає, чи то прохід, чи то ікс два, тут уже вам вирішувати. Але давайте переходити суто до мого прогнозу, друзі. Звісно, що не оптимістичний. Я думаю, що Зоря вилетить від Славії. Ну, я думаю, всі думають так, і всі бачать дійсно силу Славії. Ми, ми розглянули вже і мали змогу побачити якість гри празької команди саме в матчі проти Дніпра один. І дивлячись зараз на старт Зорі в чемпіонаті України, це дуже непереконливо виглядає, тому що старт був жахливим. Зоря місцями грала дуже здорово, особливо на контратаках вони себе дуже класно показують. І зв'язка Гереро і Антюх працює дійсно непогано в деяких матчах, особливо проти Ворскли спрацювали, вони за перший тайм там п'ять м'ячів могли забивати. Тому Зоря тут буде виключно надіятись на швидкість, на контратаки, якщо Славія дозволить. А Дніпро один, в принципі, так само хотів грати. Но Славія затисла, забила три м'ячі і все, в принципі, закрила гру. Розумієте? Те саме може бути проти Зорі. Тобто Славія буде грати вдома, і вони вдома в першому матчі будуть так само, як проти Дніпра один, вирішувати питання. Всі саме в першому матчі, тому вони будуть старатися нас розгромити. Головне завдання зараз Зорі – не дати себе знищити в першому матчі, тобто не програти в два і більше м'ячів. Якщо Зоря навіть програв один м'яч, нічого страшного. Шанси все одно залишаються. Дніпро один показав, що в принципі в другому матчі за рахунок мотивації можна десь наздогнати і навіть зіграти в нічию. Да, блін, рахунок три нуль перший матч був, і в принципі Славія грала по результату, але Дніпро один все одно це показав, що можна перелаштовуватись і в принципі закривати десь головних дієвих осіб Славії. Тому будемо надіятись на контратаки. Гереро, Антюх, так само ми можемо сказати про Алефіренка. Якщо Русин залишиться, взагалі буде супер. Ну, це реально дуже крута опція на контратаках. Ну, боюся, звісно, за стандартні положення, тому що Славія дуже сильна в цьому компоненті. Кутові навіси, простріли – це все дуже небезпечно буде для нас. І подивимось, хто в центрі захисту зіграє, на вашу думку, чи буде це Батагов Жордан, напевно. Зараз так воно виглядає десь. Ну і атака. Чи зіграє Русин, це головна інтрига, я думаю. Надіємось, що вийде з основи, тому що це сильне буде підсилення. Гереро, Русин, Антюх, ну це круто виглядатиме на контратаках, і за рахунок цього можна робити якісь, якісь результати. Дійсно, від нас підтримка, від Зорі гра. І якою вона буде, це все залежить від Лалатовича і його налаштування на цю гру, друзі. Подивимося на контратакувальну Зорю проти Славії. Можливо, якась сенсація станеться, і ми будемо феєрити після матчу. Але я в це не вірю. Думаю, що ми програємо і в першому матчі, скоріш за все. В другому матчі, да, можемо як Дніпро один зіграти в нічию і навіть обіграти, можливо. Але в будь-якому випадку Славія візьме своє. Такий мій прогноз. Свої прогнози залишайте в коментарях. Чекаємо на матч. Пряма трансляція на цьому каналі буде.
Перед грою будемо розглядати основні склади, тому бажаємо тільки успіху команду Ненада Лалатовича і всій Луганській Зорі. Хочеться перемоги, тому що таблиця коефіцієнтів дуже, дуже страждає, друзі. Їй хочеться типу, побільше балів, щоб Україна не падала нижче п'ятнадцятого місця, друзі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої прогнози в коментарях. Всім до нових зустрічей.